Всім привіт! Ми сьогодні будемо роздивлятися найновіший Windows, називається Windows десять. Він в мене є сьогодні. От як бачите, тут а, ми- я зараз знімаю е, банк. Ті- А, я не знаю, що як то вам сказати. Англійською я не дуже добрий, то давайте починаємо. Так, як бачите, це вже в мене установлені програми. От такий класний пуск. Баніфік, якщо він зламався. Такі м, програми розсортовуються по всьому, по буквах точніше. Бачите, тут є календар, Microsoft фотографії, сонячний телефону, магазин, відео, Skype, OneNote, улучшите свой м, офіс, лампа, кіно і ТВ, Майнкрафт, Xbox, почта. Ну, тут нічого інтересного. Тут така собі корзина. Е, Мої невдалі м, відео я повидаляв, зараз очистимо корзину. Очистили. Так, ось це тут. Як простий сказати вам, локальний диск C, Windows. Бачите, я все таке ж саме. Бачите, тут ще було як. Ну, дуже все простий, як простий.
Джокер.
Бачите, це не інтересно.
Не ничего больше не происходит. Мы просто прощаемся. Я
А тут комп'ютер, локальний диск D, локальний диск C.
Что
Це тут.
И что просто ошеломительно.
Ось це там, де я тут я знімаю, бачите, мої невдалі ролики. Але інтересно ще, що в мене деякі програми не запускаються. От як бачите, бачите, у мене програма це не запускається. Знову не запуститься. Давайте закриємо. Музика тут пусто. Загрузки.
Объясниться значение.
Пісеньки, торрент, торрент. Йдуть.
Что тут понимать? Я просто зашел попрощаться последний раз. Пройтись по цехам.
Тут ще я бачите.
Послушать шум работающих швейных машин.
Лампа, фотографія, оці, інтернет, сам,
Я вроде Только посмеетесь, как шум слушать.
діагностик, аутс для антивірусу, інсекту.